Так, зняли клапанні кришки, будемо прокладки міняти. Тут в клапанній кришці є така канавка. Ну, цього мотора вже, певне, розбирали, бо герметик був. Можливо, якась резинова би мала бути, але в комплекті нема такого. Тут такий стан. Чистенько. Тепер, в чому відмінності від наших? Штанги. Товщина набагато більша, клапана набагато тонші. Далі на коромислі. Коромисло не стирається, а перепресовується така втулка, чи як то, що нажимає. Далі стоять коромисла буквою В. Тримачі коромисел на трьох шпильках. Клапана кришка на одному болтику тримається. Далі коромисла от чуть-чуть мають тільки люфт. Не так як на Т-40, Т-25 вони гонять. Мають люфт великий і немає штопорного кольця. А закручена шпилька, шайба, гравер і зажато намертво. Воно буквою В йде, не йде суцільна, а дві шпильки. Тепер таке питання. Для чого посередині ось такий болт регулювачний? Я думаю, що це втулку фіксує, щоб не проверталося. А так, може хто підскаже, що це за болт. Ну, правда, ми до клапанів лізти не будемо регулювати, то все. Просто поміняємо прокладку. Бо трохи є місця, видно, де протікали. От. От такі відмінності від наших двигунів. Тут, щоб підкрутити головку, бачу, тримається на таких під чотиригранник такі здорові болти. Два болти. Звідси і звідси.
І одна пружина. Бо є, що на Т-25 одна, у нас на Т-40 стоїть на Д-144 двигунові одна пружина і всередині ще одна.